В Українській церкві православній, йдеться про Московський патріархат, засудили патріарха Кирила Гундяєва, який головний ФСБшник по Росії. Бо після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він став на бік агресивного терористичного Кремля і виправдовує військову агресію, і називає війну священною. Це заявляє предстоятель УПЦ МП митрополит Онуфрій. Нагадав, що 27 травня 2022 року більшість делегатів собору церкви виступили за повне відокремлення від Московського патріархату. Також УПЦ МП вилучила зі свого статусу всі пункти, які би вказували на зв'язок із Російською православною церквою.
З нами Роман ТЕРЛЕЦЬКИЙ на прямому зв'язку, це правник і релігієзнавець. Пан Роман, наші вітання вам.
Вітаю.
А можна тепер стверджувати, ну, що от повноцінно відокремились, вирізали от все, що стосувалось цієї РПЦ, ну і типу все, стоять як це, будиночком окремим.
Угу. Дивіться, тут ситуація в канонічному праві, в церковному праві трошки складніша, ніж ситуація в світському, в державному. Дійсно, був собор в Феофанії в 22-му році, і дійсно з статуту про управління УПЦ виключили абсолютно всі згадки про РПЦ і про Московський патріархат. Але все ж таки вони посилаються, мається на увазі УПЦ, вони посилаються на автономію і на широке управління, яке їм надає грамота від патріарха Алексія II від 91-го року. Но якщо врахувати ту залежність УПЦ від Московського патріархату, яка була до 22-го року, я можу ствердно сказати, що це для історії самої УПЦ це є епохальне рішення. Чи вони повністю відкололися? Ну, є певні запитання, тому що їхній повністю відкол, як ви висловилися, це трактується в канонічному праві як розкол і як одна з церковних єресей, на яку, в принципі, жодна православна церква не може піти. Тобто їм потрібно вибудувати механізм правильного відходу від Московського патріархату в тому контексті, щоб вони були визнані і народом України, і всіма світовими церквами.
Романе, давайте я спробую сформулювати, а ви мене виправите, я спробую сформулювати людською зрозумілою мовою, а ви мене виправите як фахівець, який на тому знається глибоко. Отже, що сталося зараз? Законом України, який був прийнятий і був даний перехідний період для УПЦ МП на певний період, було поставлено чітко: має церква, яка працює в Україні, відокремитися від всього російського. Фактично це зараз і зробили документально. Насправді нічого не змінилося. Тобто попи з Московією головного мозку і далі продовжуватимуть, але на папері не буде закріплено їхній офіційний зв'язок. Формальний, але неформальний він буде залишатися так само, як і вплив. Чи правильно я це інтерпретую?
Дивіться, і так, і ні. По одній єдиній причині. Все ж таки, канонічне право і державне право – це абсолютно дві різні речі. Потім питання афілійованості діючої УПЦ МП до Росії і до Московського патріархату має, згідно норм цього ж закону, визначити комісія і рішення комісії ДЕСу, Державної служби з етнополітики і свободи совісті. В нас вже був такий прецедент в історії українського законодавства, коли визначалася афілійованість УПЦ МП до Росії в контексті закону про зміни назви церков, тих і релігійних організацій, які афілійовані. Більш того, відділення повне УПЦ МП від Російської церкви – це, на мою думку, не є щось надзвичайне, адже в нас була донедавна в Україні існувала древлеправославна, древлеруська церква, яка була повністю афілійована з Росією, і канонічно, і юридично, і вони фактично минулого року повністю розірвали весь юридичний зв'язок. З приводу юридички, Українська православна церква – це не є моноліт. Українська православна церква – це є біля десятка тисяч різних організацій. Тобто в кожному селі, в кожному хуторі це є окрема юридична особа. І по окремій юридичній особі має відповідно бути рішення ДЕС, і відповідно по кожній юридичній особі має бути рішення суду. Тому чого важливо зараз, щоб Українська православна церква, яку очолює Онуфрій, робила певні кроки для того, щоб спростити життя ДЕСу, спростити понятійно свій статус в контексті українського суспільства, і відповідно убезпечити величезним судовим навантаженням на всю систему в контексті того, що може бути в Україні при її забороні як організації.
Ми ж пам'ятаємо, що це вже ж не перша історія. Напередодні, десь півроку тому, я боюся помилитися в датах, вже був лист на адресу московських попів в Москву. Що ж ви робите, хулігани, забираєте парафії, забираєте майно у тих попів, які вас постійно підтримували, а після окупації тимчасової території, зокрема йдеться про Святогірський монастир на Донеччині, ви ж взяли і викинули фактично місцевого і замінили його своїм. Це ж питання про майно. Пане Романе, то як ви розцінюєте зараз те, що відбувається, з огляду на повідомлення від Максима Опанасенка, який фактично, Остапенка, пробачте, Остапенка, який фактично повідомив вчора, що його проінформували, що він має залишити посаду керівника Києво-Печерської лаври музейного комплексу.
Але у нас 30 секунд.
Заповідник, так.
30 секунд.
Угу.
Я не пов'язую відставку керівника Лаври з ситуацією по церкві однозначно, але я можу от якраз 30 секунд сказати одне.
Угу. Угу.
Зараз для України, для православ'я України в комплексі є історичний шанс відколотися від Московії, відколотися від Русні раз і назавжди. Це перший шанс за останні 400 років. І якщо український політикум, українське православ'я не дійдуть згоди, то я думаю, що нас чекає знову 400 років ярма. І ми не маємо цього допустити.
Спасибі.
Ваші слова хай ідуть туди, куди треба. Підписуюсь під кожною буквою. Роман Терлецький, правник і релігієзнавець, був із нами. Саме час.